Інструмент олівець – це ще один інструмент малювання в Adobe Illustrator, і він нам дозволяє створювати криволінійні контури. Він знаходиться на панельці разом з іншими інструментами малювання, і в нього гаряча клавіша N. Тому, якщо не можете знайти олівець, натискаєте гарячу клавішу N, і вам його підсвітить в програмі. Малює, як я вже сказала, олівець криволінійні контури. Ось за таким принципом. Інструмент олівець має налаштування. Як їх відкрити? Потрібно два рази клацнути по інструменту, хоч на винесеній панельці, хоч тут, немає значення. Що в нас тут є? Нас цікавить найбільше це точність. Якщо у нас буде точність мінімальна, то коли ми почнемо малювати контур, програма майже не буде його згладжувати. І він буде ось такий кривенький. Якщо ж у нас буде максимальна точність, то наш намальований контур програма буде згладжувати. Ви можете ступінь згладження налаштувати під себе, тягаючи курсорчик туди-сюди.